Всім привіт! Це відео буде корисно для всіх, хто зараз в пошуку роботи, або ви хочете задуматись над тим, щоб щось змінити. Наприклад, ви досягли стелі на поточному місці, думаєте, треба щось змінити. Це може бути ваша перша робота, або ви хочете перекваліфікуватися. Сьогодні я поділюся з вами 5 кроками, як вам прийти до вашого омріяного job offer у. Мене звати Юлія Гончар, більше 9 років я вже працюю в сфері HR-менеджменту. Я працювала HR-директором, рекрутером, HR people партнером, керівником відділу, і майже на всі мої роботи я потрапляла без досвіду. Тому сьогодні я буду ділитися з вами, як би я шукала роботу зараз у 25-му році. Я думаю, що найближчим часом кардинальна ситуація не зміниться, тому поїхали. Перший крок, і його дуже багато людей пропускають, це створити профіль компанії, тобто створити певну таку бажану модель того, де ви хочете працювати. Дуже важливо перед тим, як планувати якісь кроки, ви маєте розуміти ціль. Ви маєте знати, що коли ви маєте ціль, коли ви маєте фінальну точку, ви можете більш ефективно розділити свої дії, спланувати кроки, зробити якийсь план, який вас точно приведе туди, куди ви хочете, з мінімальними втратами часу і всіх інших ресурсів. Тому перед тим, як взагалі починати пошук роботи, дайте собі відповідь на питання, в якій компанії я хочу працювати. От у вас, можливо, є компанія, не знаю, з вашої мрії, але що може бути перед нею? А може, ви вже можете працювати там? Давайте такий коротенький, напишіть собі списочок відповіді на питання. Що це за сфера, чим компанія займається, які продукти або послуги надає, в якому форматі ви готові працювати, це віддалено, це гібридний формат, або це робота в офісі, які умови для вас будуть окей. По зарплатним очікуванням так само сформулюйте для себе, на що ви хочете погоджуватися, а на що ви точно погоджуватися не будете. Ви маєте сформулювати для себе, які ключові цінності в колективі, в компанії, в керівництві для вас важливі. Тобто дайте базово хоча б на ці питання відповіді, і дуже важливо ті перспективи і ті задачі, якими ви будете займатися. Це теж треба прописати детально, і те, що я сказала, крок один – це створити прямо профіль компанії. Ви обираєте в першу чергу, тому дуже важливо для себе це сформулювати. І тоді вже можна переходити до наступного кроку. Розкажу вам ще історію. В мене була учениця, яка прийшла на зідзвон зі мною і каже про те, що Юля, ну я вже не знаю, я подаюсь вже на junior позицію, да, там це позиція початкового рівня, в неї там 3 плюс роки досвіду, я не розумію, чому мені відмовляють. Я кажу, ну так ти занадто кваліфікована для цієї позиції, ти маєш радіти, що ти туди не прийшла, тому що якщо ти попадеш в цю компанію, ну тобі просто буде там нецікаво. Дуже часто оце от бажання, знаєте, сподобатися, подати себе, просто працювати хоч би де, воно дуже сильно нас збиває і дає нерозуміння, що ми робимо не так. А коли ми спочатку формулюємо чітко, чого ми хочемо, ну ці, звичайно, вимоги, вони мають бути адекватними, ми це розуміємо, тоді нам легше. Другий крок – це вже оцінити себе, та? Тобто чітко оцінити свої сильні сторони, що треба покращити. І наша задача оцифрувати весь наш досвід, який нам потім знадобиться, щоб зробити резюме, щоб зробити самопрезентацію. Але задача описати нашу точку А, що у нас є, і спробувати її змечити та порівняти з тим, що ми хочемо, що нам треба підтягнути, що нам треба покращити. І моя позиція в тому, щоб ми не чекали 10 років, поки ми щось покращимо. Та? Це все можна робити паралельно, дотягуючи цей matching, та, це порівняння наших навичок і того, що пропонують компанії. Ми просто пошуком на job-сайтах, на job-платформах різних дивимося, які навички потрібні і що нам треба докачати. Тобто це ми докачуємо в процесі.
Зараз відео продовжиться, а поки я хочу поговорити з вами на дуже важливу тему. Це AI. AI-інструменти, які вже стають частиною нашого життя і вже потрібно вчитися з ними працювати. Мені особисто, як спеціалісту, штучний інтелект сильно полегшує роботу, і одним з інструментів, якими я користуюся, хочу з вами поділитися, тому що більше не потрібно сидіти і нотувати всю зустріч, яку ви проводите, або прокрастинувати перед тим, як ви відправите follow-up всім причетним до наради, наприклад, або самостійно створювати подальші кроки після інтерв'ю або one-to-one, які ви проводили. Все це за вас вже може зробити Bluedot. Bluedot – це розширення, яке ви можете встановити собі в браузер, і воно зробить за вас запис зустрічі, транскрибацію зустрічі, а також розпише, що хто повинен робити після зустрічі або якісь закріплені домовленості. Всередині Bluedot ви можете зробити свій шаблон, свій template для своїх особистих цілей, і ви будете отримувати вже розписані кроки, які потрібні саме у вашому кейсі. Це може бути інтерв'ю, one-to-one, командна зустріч, переговори. У вас буде все зафіксовано. Просто уявіть, що все це за вас буде робити Bluedot. Це дуже просто, тому що вам потрібно тільки встановити розширення, нічого додатково встановлювати не потрібно, натиснути лише одну кнопочку. За посиланням під відео ви можете перейти і спробувати. Це безкоштовно. Перші записи, вони безкоштовні. Ми вже користуємося цим інструментом і в команді агенції можете побачити, як виглядає запис зустрічі, що ви можете отримувати, і знову ж таки можете кастомізувати так, як вам це зручно. Тому я вас просто закликаю, полегшуйте свою роботу, бережіть і економте свій час, переходьте за посиланням під відео, користуйтеся і пишіть свій фідбек.
Тобто ми вже розуміємо, куди ми хочемо прийти. Ми адекватно розуміємо, на якому ми зараз рівні знаходимося. І третій крок – це створення резюме. Зараз є величезна кількість різних банків резюме. Гріх робити погане резюме. Я прикріплю декілька посилань під відео, де можна зробити хороше резюме, щоб ви подивилися шаблони, тому що надивленість, вона теж дуже важлива в цьому. Тобто резюме – це найкраще про вас. Третій крок – це створення резюме і відгуки на вакансії. Тут декілька порад я би хотіла дати. Перше – це відгукуватися, навіть якщо у вас десь недостатньо досвіду роботи, але все одно подаватися, пробувати, писати мотиваційні листи. Наступне, рекрутери використовують так звані АТС-ки. Якщо простими словами, це бази кандидатів. І от деякі такі системи, вони автоматично. Тому вони перевіряють, наприклад, можуть перевіряти ваше резюме на наявність певних ключових слів. Наприклад, в вакансії обов'язкові є ключові слова, і ці ключові слова мають бути у вас у досвіді або у навичках. Тобто ви маєте своє резюме створювати максимально під ту вакансію, на яку ви подаєтеся. Наприклад, якщо ви зазначаєте в своєму резюме робота в офісі, а вакансія там віддалений формат, ви вже можете не пройти автоматично, коли ваше резюме попадає в цю базу, вона перевіряє вас по наявним там ключовим маркерам і відсіює. Да? Тобто тут ще момент, коли ви створюєте резюме, відгукуєтеся на вакансії, треба це робити вдумливо, якісно, перевіряти своє резюме на наявність помилок. Дуже класно, якщо у вас є Хто там дасть зворотній зв'язок, щоб подивився, знаєте, свіжим поглядом, бо буває так уже все замилюється, коли ти займаєшся цим довго. Третя порада, мабуть, в цьому кроці – вести якусь табличку з назвою компанії, з посиланням на вакансію, з тим резюме, можливо, яке ви давали, якісь коментарі додавати, щоб вести якусь певну статистику і для себе розуміння. Ви маєте розуміти, що пошук роботи – це теж певна робота, що це певний процес, який має бути контрольований, зрозумілий. І знаєте, щоб не було, як в тому мемі, коли пройшов 16 співбесід, тобі кажуть, тебе прийнято, а ти запитуєш, куди, да? Тому що ти вже пройшов стільки співбесід, що ти вже не пам'ятаєш, куди точно тебе прийняли. Проговоримо спочатку, да? Ми розуміємо, який профіль компанії, куди ми хочемо потрапити. Далі ми оцифровуємо свої навички та досвід і порівнюємо тими вимогами, які є на ринку, і одразу закриваємо наші пробіли. Третє – це формування резюме і відгук на вакансії. Наступним кроком буде створення своєї самопрезентації. Я винесла це в окремий крок, тому що в самопрезентації дуже важливо, знаєте, яке ви перше враження справите. У мене на каналі є відео, як пройти співбесіду, як справити гарне враження. Я не буду зупинятися особливо на цьому кроці, але мені хочеться, щоб ви розуміли, що, в принципі, от ви на співбесіді маєте говорити все найкраще про себе. Ну, 100% це має бути правда, але ви не маєте якось соромитися своїх гарних сторін. Тому самопрезентація – це от така коротка вижимка з вашим досвідом, що ви можете дати компанії і вашою мотивацією тут працювати. Коротко, ємко, зрозуміло, і ви маєте прям потренувати це. Наступний крок – це, відповідно, самі співбесіди, їх проходження. Що би я радила? Я радила би пройти, можливо, якусь тестову співбесіду, подивитися, щоб людина якась компетентна дала зворотній зв'язок. Якщо такої можливості, там зараз ви не бачите, просто ходіть, ходіть на співбесіди. Підготовка і навчання – це одне, а реальне життя і співбесіди – це може бути зовсім інше. Тому вам потрібно набивати навичку проходження співбесід. Так само на каналі є подкаст з моєю ученицею про те, як подолати страх співбесіди. Подивіться, як людина, яка там 3 роки не проходила співбесіди, потім просто розійшлась і отримала декілька оферів і змінила роботу. Тому проходити співбесіди – це також навичка. Що хочу сказати, головне для мене, мабуть, в співбесіді, коли людина, це особисто мої критерії, та коли людина приходить з енергією, коли людина подає себе, коли людина реально вона не приходить така втомлена, пригнічена, коли вона розказує про себе багато, емоційно, класно, коли не треба з неї витягувати по слову. І друге – це позиціонування такої помірної впевненості, коли ви точно знаєте, що ви класно будете тут працювати, що ви це зможете, навіть якщо у вас десь не вистачає там певного досвіду, ви це зможете і своїми словами ви можете переконати, що у вас це вийде. Коли в мене зовсім не було досвіду, але я хотіла потрапити в HR-сферу, я проходилася рівно по тим самим крокам. Наприклад, на одній з лекцій я побачила харківського бізнесмена, я знала про його діяльність, знала про його компанію, і мені вже відгукувалися його цінності. І, відповідно, я хотіла там працювати. Я почала цікавитися HR-сферою, почала розуміти, так, хто я. От я розумію, що є профіль компанії, чим вони займаються, кого вони шукають і як я можу взагалі там працювати. В мене не було на той момент досвіду, в мене не було відповідних якихось курсів або навчання. Але я зрозуміла, що мені потрібен перший крок наповнення мого резюме. І я пішла працювати в сміжні сфери, я працювала бізнес-асистентом, я організовувала різні заходи, я працювала стажером в міжнародній компанії, і я розуміла, що це сфери, вони десь дотичні до HR, і коли я прийду на співбесіду, я можу розказувати про свої кейси комунікації з людьми, про те, як я організовувала процеси, про свою відповідальність, системність і так далі. І відповідно, коли я працювала, приходила на різні співбесіди, да, на різні роботи, я відтреновувала свою навичку і самопрезентації, потім проходження співбесід. І мені, до речі, дуже класно допомогло, що на той момент я проходила дійсно класні практичні HR-курси, де ми тренувалися на реальних кейсах. Зараз я вже перенесла це в навчання, яке я сама роблю, і я впевнена, що ви можете ці всі кроки проходити як самостійно, так і можете піти, наприклад, на якесь навчання, де ви всі ці кроки проходите, де вас проведуть за ручку. Тобто тут немає різниці, як ви вирішите, що для вас зараз буде краще, що для вас буде прийнятніше, але дуже важливо сформулювати свою ціль, розуміти, адекватно сприймати, знаєте, себе, свої вміння, свої якості, бо дуже часто ми схильні трошки занижати свою планку, думати, що ми до чогось не готові. Наступний крок – це резюме і відгук на вакансії. Четверте – це написання самопрезентації і її тренування, її відтворення. І п'яте – це, відповідно, проходження співбесід. Якщо ви якісно проробили роботу на кожному з цих кроків, у мене немає ніякого сумніву, що ви пройдете цю співбесіду, отримаєте довгоочікуваний офер. Але я хочу ще раз підкреслити, Те, що я говорила на початку, що не тільки компанії обирають вас, а й ви обираєте компанії. І якщо у вас немає 100% відгуку так на якусь пропозицію, можливо, в цей раз це буде ні від вас. Тому я вам бажаю багато класних оферів, багато класних пропозицій, багато співбесід і взагалі, щоб ви були затребуваним спеціалістом. Ставте лайк на цьому відео, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.